Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двоканальний підсилювач звуку від компанії MUSWAY, модель TWO100. Постачається в фірмовій упаковці. Підсилювач, ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться інструкція, схема підключення. Ось такий компактний невеличкий підсилювач. Також дистанційний пульт управління і монтажний комплект. Додаткові запобіжники також в комплекті є. Корпус повністю металевий у даному підсилювачі, доволі важкий. З однієї сторони у нас під'єднуються два канали, живлення 12 вольт, запобіжник на 30 А. З іншої сторони роз'єм для підключення пульта, а також РЦ роз'єми і звукові налаштування. По характеристикам: при підключенні і опору 4 Ом на кожен канал видається 115 Вт, при 2 Ом 185 Вт на канал, якщо мостове підключення, буде 370 Вт потужності номінальної.